Привіт, друзі! Це D один Voice, найкращий голос країни. І ось так поступово ми з вами і разом із нашими учасниками дісталися до другого туру. Попереду, як завжди, сила силенна прикольних і класних цікавинок. І нагадую вам, що у другому турі саме ви вирішуєте, хто із наших учасників потрапить до фіналу. Все, що потрібно робити, це голосувати, ставити вподобайки і писати ваші коментарі під виступом кожного учасника на нашому YouTube-каналі. Вони обов'язково мають бути почутими, тож ми починаємо. А ще ми дуже любимо спостерігати за тим, як прямо на наших очах протягом наших там сезонів, одного, другого, чи третього, чи четвертого, наші учасники просто виростають, стають професійнішими. І ми їх, ну, наприклад, вони е, на початку сезону вони ходять у садочок, а потім всередині сезону або наприкінці сезону вони йдуть до школи. Можливо, така історія буде і з нашою наступною учасницею. Це Мілана Гурська. Вона вже поруч зі мною. Міланочка, привіт тобі, радий бачити знову у нашій студії. Оце ти молодчинка. А як тобі е, перший тур? Чи сподобалася тобі наша перша зустріч і перша зйомка, яку ми е, провели тут у студії телеканалу D один?
Сподобалось.
Що тобі запам'яталося найбільше?
Ем, співати.
Співати – це твоя улюблена справа, якою ти займаєшся? Чи ти, можливо, у своєму садочку полюбляєш робити щось іще?
Люблю співати.
А танцювати вмієш?
Так.
Пританцьовуєш, коли співаєш?
Так.
А сьогодні будеш це робити? Яка пісня, до речі, буде сьогодні? Чи будеш ти пританцьовувати під час того, як будеш співати?
Буду.
Обов'язково, так?
Да.
Все, ну тоді ми домовилися, я тобі знаєш, що пообіцяю? Обов'язково ще й пританцьовувати будуть твої батьки, які сьогодні прийшли із тобою. А познайом нас із ними, хто є у тій групі підтримки, яка буде сьогодні пританцьовувати і підспівувати разом із тобою. Хто це?
М, Мама.
Мама, як звуть маму?
Наташа.
А папа?
Віталік.
Наташа і Віталік. Ну і пані Діана теж підтримка, звичайно, що наші юні а, учасники не можуть без свого тренера, тому що ця підтримка є надзвичайно і надзвичайно важливою. Ну що, ти готова подарувати нам свою пісню?
Готова.
Тоді ми оплесками запрошуємо тебе на сцену!
Ти думав, що зорі є тільки на небі, з очима далеких планет. Окей, новина незвичайна для тебе, я зірка імстар точка нет. Я можу проміння тобі дарувати й сяяти просто з небес. Я можу красою тебе дивувати, я зірка, I'm the best. Дотягнись до зірок, щоб любові знайти. Ти зробив перший крок, головний у житті, головний
Вона, до речі, співає про перший крок. Да? От я фразу е, почув, таку дуже цікаву. Чи пам'ятаєте ви її перші кроки? Перші кроки у фізичному форматі, перші кроки, можливо, у вокалі.
Всі кроки пам'ятаємо, і вона у нас дуже, дуже молодчина. В неї є талант, і вона з самого початку співала. І я вирішила в три роки відправити її на вокал, бо вона завжди співала. Дуже впевнено тримається на сцені, вона співає скрізь. Співає, грає на фортепіано, музика – це саме найкраще, що їй подобається.
Тобто вона ще і на фортепіано грає, і вокалом займається, то, можливо, можна ще якісь її вподобання такі придумати цікаві.
Ну, вона танцює, танцює, хіп-хоп танці в неї, акторська майстерність.
Танцює, роз- розкажи.
Ну, це одразу видно, що е, у талановитих батьків е, буде талановита дитина на сто відсотків. Ви, до речі, якось пов'язані з творчістю, можливо, хтось із вас, чи е, вона така, як самородок, получилась унікальна, що саме от вона пішла по творчому направленню? Чи у вас є гени?
Е, Мене батьки е, в шкільні роки, сім років, заставляли на скрипці грати. Ну,
крок, щоб любов віднайти. Ти зробив перший крок, головний у житті, дотягнись до зірок, щоб любов віднайти. Ти зробив перший крок, головний у житті, головний у житті, у житті.
Бах, бах, бах. Головне, головне – це підтримка. Міланочка, йди до мене ближче, а потім пообнімаєшся обов'язково з батьками. Ну що, як твої враження? Чи все тобі вдалося, чи тобі сподобалося вдруге бути на нашій сцені?
Сподобалось.
Все вдалося те, що ти планувала, те, що ти хотіла заспівати і передати нашим глядачам.
Вдалося.
Ну що, третій раз прийдеш до нас?
Так.
А для цього, звичайно, що ми з вами не забуваємо, що на офіційному ютуб-каналі телеканалу D один триває голосування за наших учасників. Отже, обов'язково лишайте ваші коментарі, вподобайки, і чим більше переглядів, тим краще. Ти переможеш?
Так.
Обов'язково! Дякуємо тобі і ще раз до своїх батьків. D один Voice – найкращий голос країни. Ми продовжуємо вас знайомити із нашими надзвичайно талановитими і дуже крутими учасниками. А знаєте, від чого особисто я отримую шалене задоволення? Коли на нашому проєкті лунають дуже круті і дуже класні, автентичні українські, а окрім цього, ще й популярні пісні, там, ну, наприклад, у сучасній обробці. Це насправді милує слух, і ми всі, вся команда, я сподіваюся, що це відчуття розповсюджується і на вас, на наших глядачів, отримують від цього шалене задоволення. Тож саме зараз я готовий а, поруч із собою зустріти нашу наступну учасницю, яка і подарує нам саме ось це милування для наших з вами вух. І це Мирослава Савсюк. Мирослава, вітаю тебе. Привіт! Дуже радий тебе бачити знову.
Доброго дня.
Скажи, будь ласка, не хвилюйся. Е, чуєш питання? Перший тур, який ми з тобою пройшли там декілька місяців тому. Е, які висновки зробила ти після нього? Чи все тобі вдалося? І е, що ти зараз е, принесла у другий тур, е, з якою піснею прийшла?
Другий тур я принесла пісню «Соловей». Е, Її виконує група Go A.
Ну, а тепер сьогодні Мирослава Савсюк іще порадує своєю такою авторською родзинкою, яку ми знаємо, що ти е, вмієш точно це робити і дуже класно е, подаєш відомий, в принципі, матеріал, але е, по-своєму. Влітку, до речі, чи встигла ти відпочити? Чи була можливість у тебе така, чи ти все літо, в принципі, готувалася до е, наступного туру, до школи, до навчання і так далі?
Влітку я встигла вис- відпочити.
Де була?
Я була в Італії, в Одесі і все. <laughs>
А концертів багато давала?
Так, <laughs> багато.
Ну, ви бачите, що наші талановиті діти, вони навіть влітку не перестають працювати над собою і вдосконалювати свою майстерність. Ну, а ми знаємо, що ти прийшла не сама. Обов'язково сьогодні з тобою група підтримки. А, познайом нас із ними, хто це?
Це мої батьки, мама і е, тато.
Як їх звуть?
Е, Тата звати Олег, а маму звати Оксана.
Пане Олег і пані Оксана, вітаємо вас. З вами ми поговоримо трошки пізніше. А зараз я, от, Мирослава, до тебе питання. Наскільки е, є підтримка твоїх батьків для тебе важлива? Як вони тебе підтримують? Чи постійно вони тебе підтримують? І що роблять для того, щоб ти, ну, от була такою завзятою, от як прямо зараз йшла вперед і не зупинялася перед будь-якими перепонами?
Вони мене підтримують, кажуть: "Міра, ти зможеш". Вони мене в усьому підтримують.
Оте молодці, оце справжня командна сімейна робота. Тепер на один, два, три ви дуже голосно кричите «Міра, ти зможеш!» І ми її відправляємо на нашу сцену сьогодні. Один, два, три!
Міра, ти зможеш!
У-у-у! Мирослава, відправляємо тебе на нашу сцену. Бажаємо тобі вдалого виступу, удачі, вперед!
Ой, ходила я в долину по червоною калину, ой, ходила я в долину по червоною калину, назбирала квіточок, заплітала віночок, заплітала віночок, руту і барвіночок, а до мене Ванюша із гаю поспіша, а до мене Ванюша, ти Катрусю хороша, мила моя Катруся, я з тобою люблюся, я з тобою люблюся, поки не зна матуся. Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденько.
А, скажіть, будь ласка, ви говорили про те, що мала часто є, їздить по закордонах, от там ви їздите з автентичними речами. Наскільки там за кордоном, в європейських країнах полюбляють автентичну українську музику, українські пісні? Чи звертають вони на це увагу, чи роблять на цьому акцент?
Звісно, роблять. Наприклад, в Італії, то після виступу всі італійці кричали «Бравісімо!». <laughs> А потім ми ще не знали, через день нас запросили, міський концерт був, і запросили Мирославу з цією ж піснею виступити для італійців на міському концерті. Було супер. В них враження від цього, вони, ну, всі казали, в нас мурашки по шкірі від цих пісень.
Якби я того не знала, то б з тобою не гуляла, не ходила в долину, не ламала калину. Я з тобою люблюся, поки не зна матуся, а як узна матуся, то розійдемося. Не співай раненько, щось невеселенько. Ой, як мені буде, не вміла забути. Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденько знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені буде, вміла його полюбити, не вміла забути. Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденько знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені буде, вміла його полюбити, не вміла забути.
Мирослава, вітаємо тебе, запрошуємо. У, молодчинка! Вау! І, а, і ще на чому я хотів би наголосити після твого виступу для наших глядачів також, але е, скажу свою особисту думку, що приємно знову і знову бачити е, ріст наших учасників і те, як вони змінюються від сезону до сезону, від туру до туру. А ти особисто задоволена своїм виступом? Чи все тобі вдалося те, що ти планувала показати глядачам і е, заспівати так, як ти це планувала?
Мені все вдалося, все як я планувала.
Якби ти знала, як ми тебе з батьками тут підтримували, підспівували тобі і навіть трошки підтанцьовували, тому частіше їх е, до цього е, привчай, щоб вони ще більше це робили, тому що ну, ми знаємо, що підтримка для дитини є дуже і дуже важливою. Правда?
Правда?
Правда. Тоді зараз у тебе є можливість звернутися до наших глядачів для того, щоб запропонувати їм проголосувати саме за тебе на нашому офіційному ютуб-каналі. Прошу.
Любі глядачі, будь ласка, голосуйте за мене. Я дуже старалася.
Вау, ти молодчинка, ми дякуємо тобі. Офіційний ютуб-канал телеканалу D один, Мирослава Савсюк. Ну, а її ми відправляємо у теплі обійми своїх батьків. D один Voice, найкращий голос країни, продовжує дарувати вам несамовиті виступи наших учасників саме другого туру. І ми продовжуємо відкривати їх зовсім по-іншому, як і для себе. Сподіваємося, що ці відчуття і у вас так само є а, всередині. А, з першого туру «Кобра» у виконанні Олександри Бурлену просто всіх надзвичайно вразила. Сьогодні ми знаємо, що вона приготувала для нас а, дещо нове. Отже, Олександра Бурла, вітаю тебе, привіт, давай п'ятерочку. Знаю, що ти хвилюєшся, що ти переживаєш. Як ти впораєшся зі своїми, наприклад, от хвилюваннями? Бувають різні виступи, бувають різні аудиторії, бувають великі зали, бувають зали з камерами. Що треба тобі зробити для того, щоб от з такою посмішкою класною, як зараз у тебе, вийти і показати, на що ти здатна?
Я думаю, що мені просто треба ці всі емоції передати в пісні, і тоді вона зазвучить по-інакшому.
Ну, я знаю, що сьогодні ти приготувала дуже класну річ. Я навіть не буду тебе розпитувати, тому що в цій ситуації нам ліпше дійсно побачити те, що буде на сцені, і почути тебе. А хто тебе сьогодні буде підтримувати?
Сьогодні зі мною моя мама та мій дідусь.
А наскільки підтримка близьких людей для тебе є от важливою, що вони мають говорити, що вони мають робити для того, щоб от тобі було ще більше впевненості?
Вони повинні просто бути рядом, поруч. Мені не треба ніяких слів, там, мені просто потрібна підтримка, як просто, щоб вони були поруч.
Тоді, сьогодні, вони поруч, вони поруч з Олександрою, вони поруч з нами. Тебе ми запрошуємо на сцену. Бажаємо тобі удачі і нехай все вийде. А так і буде.
Сивий коню, сивий коню, сива моя гри, завезиня або занесення, де моя дівчина? Завезиня або занесення, де моя дівчина? Завезиня, сивий коню, від брами до брам. Може, вийде, вийде дівчинонька з чорними бровами. Може, вийде, вийде дівчинонька з чорними бровами.
Дуже потужна пісня. А от, от запитання до вас, яким чином відбувається там, наприклад, підбір репертуару, там, чи якісь іще моменти, в яких ви берете участь у Саші?
А справа в тому, що участь моя зовсім така, знаєте, невеличка, скажімо так. Просто мені співають вдома і питають, тобі подобається пісня? Кажу, подобається. Ну, тоді співаємо. А навіть якщо вона мені не подобається, співають. Тому що, ну, ця пісня мені дуже подобається. І це відіграло значну роль у виборі цієї пісні. Вона мені дуже подобається.
Ще є якісь речі у її виконанні, які вам теж до вподоби, які б ви, наприклад, могли б там підспівувати разом із нею?
Всі пісні, які вона співає, я з нею підспівую. Вона мені говорить: мама, не співай, ти не туди тягнеш. А я тихенько там десь сховалася і наспівую собі.
Клас. Вже доросла дитина, має свою позицію, свої думки і артистка.
Так.
Це видно, це однозначно так і є.
То не вийшла дівчинонька, вийшла її мать. Кому треба до моєї доньки, хай йде до хать. Кому треба до моєї доньки, хай йде до хать. Як увійшов я до хати, та й стався питать, ой, чи ж мені тепер женитися, чи на ця чекать? Ой, чи ж мені тепер женитися, чи на ця чекать? А я тобі, козаченьку, раджу не нарать, як мені щось ліпшого ся трапить, то я тебе зрач. Сивий коню, сивий коню, сива моя грива, завесення або занесення, де моя дівчина?
А Сашенька, так, ну, насправді, чесно, ми, ми, от чесно, ми, по-перше, ми почули, який там був взрив оплесків, це перше. А по-друге, ми знали, як ти переживала перед початком. Все-таки, от поклавши руку на серце, чи все вдалося так, як ти планувала?
Так, майже все.
Майже все, і посмішка – це є головним а, показчиком того, що дійсно все було а, вдалим. Як у тебе от відчуття після того, як ти переступила через е, свої переживання?
Я дуже рада, що я заспівала так, як треба було.
Чесно, ми за, за тебе тут дуже-дуже ретельно переживали, прямо так кулачки стискали, тому зараз маєш змогу звернутися до глядачів і сказати, чому вони мають за тебе голосувати, щоб побачитися у фіналі.
Я думаю, дорогі глядачі, що за мене потрібно голосувати, бо насправді мені здається, що не вистачає голосів, які справді можуть просувати українську культуру далі. Тому голосуйте за мене.
І це абсолютно правдиво і абсолютно правильно. Олександра Бурла, її виступ під конкретно її відео на нашому офіційному ютуб-каналі. Обов'язково ваші вподобайки і ваші коментарі. Ну а ми тебе запрошуємо до своїх рідних. Обнімайтеся. Дякую. Ну що ж, такі вони наші учасники. Нагадуємо вам про голосування за кожного з них на нашому офіційному ютуб-каналі. А наступного тижня буде іще багато цікавого. Побачимось! Адже вони обов'язково мають бути почутими.